Так, куди то вам?
Вообще, в принципе, все у нас стартует здесь. Мы в основном здесь і готуємо, типа, і також, как, ну, крім того, що готуємо, ми гріємо воду, тут є колодязь, ми таскаємо відрами, ну, щоб якось могли, ну, помитися щось.
Ага.
Ну, тому от весь бит стартує от з цього кусочку у нас.
Ага.
Якщо там село живе, ну, то ми домовляємося з місцевими, щоб було заброшене.
Угу.
Та якщо село не живе, то не знаю, як сказати.
Угу.
Ну, майже ванна. Воду беремо в тазик, там розмішуємо з холодною.
Угу.
Типу, ну хоча б сток працює, можна хоч стати, хоч помитись якось. Типу, ну, я б сказав, ну, дуже непогано.
<laughs>
Ну, для ще того, де ми рік шлялися. <laughs>
По підвалах. Такий бит у вас тут.
Ну, у нас є, як бачите, наша грачуюча мультиварочка.
О, це круто.
Ми цю хату запитали напряму від от те, що там, помню, люди ругалися, що нам там передають трансформатори в Україну. Там.
Ага.
Так вон трансформатор ввалили, вон новий поставили. Ну, ми як від нього напряму запиталися, якби є електроенергія, типу, це, ну, якби дуже непогано, скажімо так.
Круто. Ну да, тепло, круто.
Ну, да, і бачите, у нас є і пічка, ну, как би, ну, дуже, дуже непогано.
Ага.
Лише окна, ну, типу, ну, старенькі, ну, ми їх там позабивали. Это. Так, бачите, ліжечко, вон самі собі там.
А, нормально.
Ні, ну, а що ні, теж взяв собі двері, типу, ну і все. От тобі і ліжко, типу.
Ага.
Ну там багато ми там теж бачили, як люди бідкаються, там такі нещасні, передайте нам ліжко, там все те. Братан, все одно завтра воно згорить, типу, все. Ну, типу, нахер те ліжко, типу, навіщо ще кошти тратити? Як пацани, там, нам треба тактичні перчатки. Перчатки 50 гривень. Шикарно. Ну, от у нас, коли був бій з танками, у нас, от чесно кажучи, був Volkswagen T4, ми його використовували, ну, як шкаф.
Ага.
Ми там взяли речі, продукти, ну, щоб, ну, максимально на... Він згорів і все.
Склад такий на колеса.
Да, він згорів, ну, немає речей нічого, типу. Тут таке, приходяче ходяче з собою.
Але ніхто не постраждав.
А чого? Денису штрапнелю коліна прошила, Боря, який сидить, у нього дві штрапнелі в боку і пуля до хребта дійшла.
Ого.
Ну, у нас з екіпажу 7 чоловік, 3 вийшло цілих, а 4 трьохсотими. Ну, слава Богу, всі вижили оце от.
Ну да, це основне.
Із тої бійки, да, це.
Можете, на даному місці жила наша обслуга, скажімо так. Ну, не, це був не я на цій позиції, був мій побратим, колега, також начальник обслуги зі своїм розрахунком. Ну, але так склалося, що спрацювала наша розвідка, попередили, що про можливий обстріл. І була виведена команда з позиції. Ну, речі пооставалися, все цінне необхідне вдалося кое-що позабирати.
І хвилин через 5-10 був обстріл.
На Донбас ми їхали так, типа, <laughs> з одежею туго, з усім туго, з їжею туго.
А сам це на початках, да?
Ну, на початках було дуже тяжко. Ми жили просто в бойовій машині, от на постоянці.
Угу.
І було таке, що там на дворі було мінус 15, мінус 16, а у нас Урал з нами теж їздив, і ми просто в Уралі в тенті спали.
Ну, так і бачимо по руйнуваннях, по масштабу руйнувань, що це щось таке жорстке прилетіло.
Ну, скоріш всього, що це була С-300. Так.
Да. Або щось і навіть потужніше. Ну це раз за раз таке, да?
Так, це одноразово було, так.
Просто пекарню треба було рашистам знищити.
От чесно, морально дуже допомагають жінки. А майже всі, от, брати от, екіпажі, кожного там хто здесь, всі женаті і реально от, морально жінки більше допомагають.
Діти.
От почали давати оці відпустки.
Угу.
Це дуже крута штука, бо ми перший раз виїхали 3 місяці назад. Ми от постійно сиділи на позиціях, на зоні очікування, і дах їхав.
Угу.
І він їхав до того, що ми навіть не розуміли, за що ми воюємо, за кого ми воюємо.
Маю двоє дітей, двох дітей, за якими сумую, скучаю. Вдалося один раз поїхати до них, скажімо так, за сімейними обставинами і зустрітися. Провів 10 днів.
Ти не встигав заїхати в село, а вже знали, хто заїхав, за що, що ПВО заїхало, все, вже тупо сиплять в нас. Місцеві сходу вже здають.
Ну, а зараз помінялась трохи ситуація?
А
Чи так само?
коли місцеві побачили, як виглядає русский освободитель і від чого вони освобождають, то от на прошлих позиціях нам пиріжки носили, там хлопчики, все для вас, там вже не цю. От з інших сел, котрі за, там прям як, знаєте, прям жертвоприношення <laughs> до нас. Просто, там, хочете шуби на Новий рік, хочете там, <laughs> от це вам, це, аби те живі, там, що хочете, типу, аби.
Ага.
Просто люди от самому Донецьку, вони там дуже там хотіли оцей от мир лайна і водки.
Ага.
А приходить на них не мир лайна і водки, а приходить лише мир лайна, який залишає без хат, без будівлі, без нічого, типу, і всіх їх перебивають.
І в кінці без водки, да?
Да, і там в кінці ні водки, нічого немає. Тому.
Отакими би дитячими автобусами, да, частіше би раніше завозили би дітей, якісь обміни такі культурні. І, наприклад, дітей зі Сходу на Західну Україну, дітей Західної України на Схід. Напевно, воно би більше би сприяло такому об'єднанню нашої нації, як одної.
Я скажу так, що сам я також з Західної України. У нас проводилися, скажімо так, і різні фестивалі, тому, напевно, більше, скажімо так, Західна Україна
Більш українська була, да.
більш українська.
То по началу війни ми доходило до того, що от ми жили в бойовій машині. У нас екіпаж, виходить, 5 чоловік.
Угу.
І там в плані якоїсь гігієни, в плані чогось такого, ну.
Тяжко було, да?
Чесно, майже там чуть ли не перші там 3-4 місяці ми навіть зуби не чистили. Бо не було нічим, ніяк, ні. Та. І от ми ж коли, виходить, почалась війна, це був март місяць.
Угу.
А март місяць був такий тут бодрий, я не знаю, як це правильно сказати. І було мінус 15. Ми спали в Уралі, типу, от, тент в Уралі, а там, де ми соляру возимо. І ми от на цій підлогі з солярою зовсім просто розкидали якісь тряпки, лахміття, типу, укутались по два в один спальник і в обнімку нахекали, щоб не замерзнути. І спати це.
Ну, це жорстко. Ну, волонтерка доїжджала якась до вас?
Поначалу зовсім не доїжджало. Ми їли там, а у нас навіть були проблеми з постачею основних продуктів. Доходило до того, що води теж не хватало на всіх, ну просто води.
Угу.
І доходило до того, що там і хлопці деякі з калюж там воду пили, типу, ну хоч щось, типу, щоб було.
Я сам навчався в Харкові, і у мене доволі досить багато там друзів.
Угу.
Коли ми там навчалися, всі вони розмовляли на російській мові. На сьогоднішній день я з ними підтримую зв'язок постійно. Ну, ми зізвонюємося, вони запитують, як там, що там у мене. Вони зі мною спілкуються чисто на українській мові.
Якщо ти заїдеш в Польщу і почнеш говорити своєю мовою, ти все рівно переходиш на польську автоматично. Зараз ми бачимо на Донбасі результати оцеї какої разниці. Якби трошки би дійсно би народ без тої війни би раніше би цього зрозумів, то, можливо, цього всього би і не було. Ну тут жив хтось, чи вона була заброшена?
Щоб жити, бо заброшена хата. На прошлій позиції, от, чесно, жодної хати живої не було, все побито, все це. Але ми взяли хату, і ми зрозуміли, що люди тікали швидко, бо там було золото, ружьё, ну, типу, отак і стояло, як сейф відкритий. І в итоге в Курахов ми вивозили, віддавали золото людям, рушницю їхню, якби це ж. Коли от приходить русский мир, вони просто починають стирати все.
Бо розказують багато, що, наприклад, там східняки їдуть до нас на Волинь, сидять, п'ють пиво, а наші волинські пацани тут, виходить, якби захищають.
Що є досить багато знайомих, які вихідці іменно з Східної України, з Донецької області, з Харківської області.
Угу.
І вони призивалися навіть разом зі мною, і у всіх ідея того, що ми маємо перемогти цього ворога.
Які результати, чи є якісь вже успіхи конкретно от по цій машині, чи взагалі по вашому?
Була така ситуація, що ми вже там відпрацювали, заїхали в свою посадочку, там, ну, літо, там тут всі розділися, вже там чилимо, типу, що ну, це ще готовність. І тут такий раз ляп посередині, ми такі не поняли, виходимо, а там Т-74, сюрприз тупо. Він, чесно говоря, нас гнав дуже довго, там, всю дорогу. Нам дуже повезло, що, чесно, машина дуже висока і її мотиляє.
Угу.
Набираєш скорость 80, і отак от з боку в бок, і цей танк просто не мог по нам попасти. Вона зловила перегрів, і він попав у ракети, і попав, ну, вже екіпаж, вон там Денис стоїть, він був поранений 2 місяці, йому шрапнелю коліно насквозь отак отут прошило. І, як ви знаєте, у танка є похідний кулемет.
Угу.
І він цього похідного кулемету почав стріляти, получається, і попав в бок. 7,62, типа.
Угу.
Але нас дуже Бог зберіг, його заклинило. Нічого великого, його просто заклинило.
Ну, це диво.
Ми думаємо, ну ладно, раз заклинило, там питалися і мухами стріляти, там в легковушку перегрузились, типу, <laughs> і переїхали, машину забрали, її відремонтували, і на даний час там вона вже вчора вже збивала свої цілі, і все це. На рахунку, це от на прошлій позиції, з котрої я приїхав, 64 збитих цілей, офіційно.
Ого.
Тобі ж неофіційно, десь сотенька вже є.
Ну це, я так розумію, безпілотники, це може бути якісь інші літальні апарати.
Літаки є
Так.
і БПЛА. А на гелікоптери, типу, є питання, бо в них дуже низька висота, і їх дуже важко прийняти.
Угу.
Полк є, не буду казати де, він і ракети збиває. У нас не тільки ця техніка.
Угу.
Ну от наша основна задача — це літаки і БПЛА по всій передній лінії фронту, для того, щоб прикривати, ми стоїмо, де стоїмо, там стоїмо.
Угу.
І перекрити всю піхоту, щоб їх не палили, і прикривати всю артилерію.
Ага. Підстрахувати.
Бо все-таки якби це і те, і те, от, дуже важливі речі, це є як би перша лінія оборони наша.
Угу. Що з такого, що найбільше потрібно? Чим, можливо, волонтери можуть допомогти?
Привозили люди, я так бачу, що вони привозили на всю батарею, і нам там по 5 бананів давали, там все.
Ага.
І от ми зараз зрозуміли, що реально не вистачає якихось фруктів, якісь, ну, якогось м'яса, якихось овочів, да, якоїсь нормальної їжі.
Овочі. А є у вас такі, що від м'яса відмовляються?
Да, є хлопці. Товариш сидить на забезпеченні нас і каже, говорить, от ви там круті, там вас там десь поранило, там якесь ето, там. Ні, насправді. Якби не було того пацана, який там десь в тилу, там комбат готують кушати, без них ми якби, ну толку з нас, соляра закінчилась, їжа закінчилась, все.
Угу. Дякуємо нашим хлопцям, дякуємо тим, хто продовжує допомагати. Вірте в Збройні сили, вірте в таких козаків, наших справжніх. Все буде Україна, разом переможемо.